Шановний глядач, останнім часом багато хто продає речі, товари, послуги через інтернет. Інтернет-магазинів зараз дуже багато. І треба розуміти, яким же чином треба зареєструватись як суб'єкт господарської діяльності, щоб це було вигідно та безпечно з точки зору оподаткування, подання звітності, а також розуміти, в яких граничних сумах можна працювати. І також я прошу вас підписуватись на наш канал, отримати більше корисної інформації для вашого бізнесу. На що треба зважати при прийнятті рішення, як саме зареєструватися як суб'єкт господарської діяльності?
Для того, щоб займатися інтернет-магазинами, людина повинна дійсно бути зареєстрована як фізична особа-підприємець. Подати форму 20 ОПП, де буде вказана адреса, за якою вона буде проводити діяльність. Потім обрати форму оподаткування.
Я вибачаюсь, а на що треба зважати, коли ми обираємо цю групу оподаткування єдиного податку?
Це об'єми доходу, які ви хочете чи маєте отримати на протязі певного періоду звітного року.
А скажіть, а є якісь граничні суми доходу, які відповідають другій, третій групі єдиного податку на 2024 рік?
Для другої групи це буде становити дохід 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень. Третя група – це 8 мільйонів 255 тисяч 400 гривень.
До того ж, шановний глядач, я хочу звернути увагу, що на нашому каналі вже є відео стосовно специфіки роботи на другій групі єдиного податку та на третій групі єдиного податку, щоб ви зрозуміли, яка група буде вам вигідніше. А якщо ми ведемо мову про прийом цих платежів, яким чином можуть прийматись платежі, якщо ми продаємо товари через інтернет-магазин?
Дві форми оплати – готівковий чи безготівковий. Якщо кошти надходять на безготівковий рахунок через систему платежів в електронному вигляді, тоді ми маємо право не надавати чек. Якщо проходить після оплати і розраховується з нами готівкою, то датою, з якої повинен бути виданий чек, це буде дата отримання товару.
Тобто, якщо я, наприклад, своєму клієнту відправив товар через нову пошту, клієнт прийшов на нову пошту, отримав товар, зробив оплату цього товару, в той самий момент, як ми отримали повідомлення про отримання товару та сплату, ми маємо створити відповідний чек у реєстраторі.
Електронний чек, достатньо буде його надіслати покупцеві.
То в реєстраторі розрахункових операцій там зрозуміло, що в даному випадку в електронному вигляді, і зрозуміло, треба відіслати цей чек на пошту чи на телефон даного покупця. До речі, шановний глядач, на нашому відеоканалі також є відео, яке присвячено особливостям роботи з розрахунково-касовими апаратами і як це відбувається, яка відповідальність. Будь ласка, передивіться це відео.
Скажіть, будь ласка, яким чином можна слідкувати за тим, щоб не перевищити ліміт стосовно коштів, які надходять, наприклад, чи друга, чи третя група? Яким чином ми маємо це робити?
По-перше, контролювати свої доходи, складаючи книгу доходів фізичної особи-підприємця. Якщо ви бачите, що ви, знаходячись на другій групі оподаткування, підходите к граничним сумам, ви маєте право перейти на третю.
А я хотів би запитати, а що буде, якщо, наприклад, я не прослідкую і не перейду на іншу групу, або ж взагалі там вийду за межі третьої групи і не побачу це, а побачу податкове. Які будуть наслідки, які штрафні санкції?
В такому випадку вам потрібно скласти договори агентські чи комісійні, де будуть визначені ваші відсотки за послуги, які ви надаєте.
Ну от я не зробив цього всього, міг там в межах 6 мільйонів працювати, а напрацював, наприклад, на 8. Яка штрафна санкція буде від податкової, якщо це з'ясується під час перевірки?
Вас оштрафують на дату виявлення заднім числом, коли обнаружать вашу помилку.
Тобто є якась штрафна ставка чи штрафні проценти, скільки це буде?
Вам донарахують на весь обсяг доходу.
Як це вимірюється?
Це буде 15%, вам запропонують змінити і перейти на загальну систему, і ви будете сплачувати ще додаткові відсотки. Це буде ще і військовий збір.
Я поняв. А також треба зауважити, що за умов таких порушень, а також ще там неподання звітності, можуть взагалі позбавити статусу платника єдиного податку. Ще я бачив, що є така норма, що нібито на сайті магазину, цього інтернет-магазину, повинна, щоб був договір публічної оферти.
Так.
Що це за договір? Про що тут іде мова?
Це бажання продавця виставляти на продаж товар, який він пропонує, і бажання покупця придбати цей товар. Умови для всіх покупців мають бути однаковими. В цьому договорі прописуються вимоги до виставлення товару на сайтах, цінова політика, умови повернення товару, умови оплати. І такий договір викладається на веб-сайті чи інтернет-сайті магазину.
Тобто він знаходиться у відкритому доступі, так?
Так.
Шановний глядач, бачите, дуже багато питань з різних сторін, що стосуються роботи інтернет-магазину. Ми також можемо зауважити, що податкова інспекція також може перевіряти роботу вашого інтернет-магазину шляхом якоїсь спеціальної закупівлі, для того, щоб перевірити, чи правильно ви працюєте, чи дотримуєтесь ви податкового законодавства. Тому, будь ласка, виконуйте норми, які вказані у чинному законодавстві, та, звісно, це буде безпечніше. Якщо ж у вас будуть додаткові питання, будь ласка, телефонуйте за телефоном у шапці профіля та звертайтесь, пишіть у коментарях, підписуйтесь на наш YouTube канал.